Вітаю, шановне товариство! Оцей виноград, ці черенки двадцять чотири дні стояли у воді. Ось у такій от баночці. Ось, бачите, от тут ще кілька штук стоїть. Було, як я осадив рівно тиждень тому десь, ось отакі корінчики. Бачите, це ще залишилося кілька штук, кілька черенків того самого ось винограду. Бачите, тоді коріння не було, то вони ще залишились. Я їх маю посадити ще. І от я посадив у стаканчики тиждень тому. Посадив, і по певних причинах я до них не мав коли підійти. Був зайнятий. Не підливав. Тобто, яка влага була ізначально, така й була. Сьогодні прийшов подивитися, як же вони себе почувають. І бачу, що почувають вони себе досить бодренько. Тому, хоч я і взагалі початківець і роблю це перший раз, от хочу озвучити свої перші міркування. А ви, якщо володієте цією темою краще, поправте мене, напишіть в коментарі, і отаким початківцям, як я, буде дуже корисно. От, беремо любий, от дивимося, ось, наприклад. Зверніть увагу, бачите, вже коріння. А чого воно тут почалося? А я вам скажу. Я вже побачив, що допустив одну помилку. Ось, бачите, теж, от гляньте, яке коріння винограда. Помилка заключається моя в тому, що я дуже глибоко садив сам сажанець, сам черенок, глибоко засаджував землю. Тепер то я розумію, що землі лучше насипати більше і черенок поставити не глибоко, щоб коріння мало куди рости. А то от я посадив глибоко, і бачите, коріння вже вперлося в землю. Те, що я поставив на підвіконня сонячне, це виходить правильний варіант. Тому що, видно, виноград хоче тепла і світла. Отже, дивіться як. Сонячна сторона вдень, звісно, від сонця нагрівається дуже гарно тут. А вночі, ось бачите, от у мене батарея стоїть тут. Ось зараз вже стемніло, я запалив котла, через півгодини буде батарея вже тут шістдесят градусів. І до ранку вона буде гаряча. Хоч, от бачите, на вулиці зараз ніч, От в вікні темно, але тут буде гріти батарея. Ще такий нюанс, от бачите, яке гарне коріння. Ось. Ще такий гарний ню-, один нюанс скажу, що за весь цей тиждень, що ці чубуки стоять в землі, я їх не поливав. Бо десь в інтернеті бачив, що їм дуже шкідливий перелив. Отже, якщо ви також, можливо, такий самий починаючий, як і я, то перше, ставте на підвіконня, і там, де багато сонця. Друге, заглиблюйте черенки маленько, щоб було куди рости корінню. Землі можна накласти більше, оскільки вже, ну, ми побачили, що коріння дуже пре, дуже пре. Бачите, як ось, гляньте. Це за тиждень. За тиждень як поперло коріння. А було, а дивіться, того самого винограду ось у воді. Бачите, яке у воді невеличке. Отже, це ж той самий виноград, бачите, батьковий двадцять друге нуль друге нуль четверте. Отже, ми можемо зробити висновок, порівнюючи ці черенки, черенки в воді і ці черенки в землі, що в землі черенкам на підвіконні набагато комфортніше. Ось подивіться, навіть я б сказав би, що і листочки зеленіші навіть. От якось так. Тут є ще один там у мене виноград зелений. Я його поставив на друге підвіконня. Ідемо подивимося туди. А ось друге підвіконня. Ну, в цьому підвіконні так само ніч, як ви бачите. Сюди поставив сьогодні ось цей зелений виноград. Бачите, двадцять шостого числа, двадцять шостого нуль другого поставив на водичку. І те, ті чубуки, які пустили корені, вже сьогодні посадив. Ну, а деякі ще постоять, ще, може, яких днів п'ять. От бачите, от деякі ще тільки починають накльовуватися, ось так от, о. Бачите як. Ну, хоча вже такий, вже, напевно, можна було би і посадити. Можливо, я завтра оцей зелений виноград посажу. Ну, тут, правда, бачите, оцей виноград, оцей чубук, чим мені нравиться, що він навіть менше випускає листя, і листя зовсім іншого кольору. Ну, от, якось так. І якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що землі я вже насипав більше, і Чубуки ставив отак, от, чуть-чуть тільки в землю, щоб було куди рости коріння. І в цих вже, в цих бутилках я вже наробив, не тільки знизу отвір зробив, а й поробив отвори по боках. Ось, бачите, ось. На двох різних рівнях. Ну, ось якось так. Ще, можливо, на днях доставлю остальне. Дасть Бог, то приймуться чубуки, і літом, хто бажатиме, зможу поділитися з вами саджанцями цього зеленого винограду. А який це виноград, я в коментарі дам ссылочку на відео, ви побачите, він біля мене росте і росте в Маневичах, такий, як у магазині. Гарний, солодкий, достигає, неукривний. Сорту я, звісно, не знаю, але в Маневичах він росте. Правда, цей виноград потребує обробок. Бо от є в мене такий синій виноград, і отой батьківський, то той може без будь-яких обробок рости. А цей виноград потребує обробок. Але там раз чи два за сезон покропити з полівізатора, ну це не є проблема. Зате такий виноград мати, як в магазині, мати в себе біля будинку, це ж за щастя. Наразі дякую всім. Якщо можете щось підказати, пишіть в коментарях. Бути добру.